Традиційно ми виходимо завжди звіт про роботу, і інформаційна певна інформація, яка буде цікава. І з задоволенням надаю слово нашому головному коменданту Андрію Володимировичу Парубію.
Доброго дня. Теж хочу привітати усіх святами, які минули. І як ми і передбачали, після закінчення свят починається більш активний політичний і громадський період. Ми передбачали, що буде активізація і наших дій, але ми бачили, що сьогодні розпочалась така провокативна, але активізація і дій Партії регіонів, партії влади і Януковича. І сьогоднішня так звана реанімація антимайдану, того вольєру, вони, до речі, вольєр розширили, є свідчення того, що Партія регіонів, команда Януковича знову готує провокації і знову готує силові протистояння. І ми сьогодні стали свідками першої такої провокації, коли зранку кілька сот чоловік, в тому числі і 50 чоловік спортивної статури, підійшли до нашої дальньої барикади сторони Київської адміністрації і намагались спровокувати бійку між самообороною Майдану і тітушками. Наші люди достатньо навчені, нам вдалося не допустити будь-яких конфліктів, хоча їхні дії були явно агресивними і їхні дії були спрямовані на те, щоб зробити силовий конфлікт. Ми розуміємо, що таким способом вони будуть намагатись провокувати на силове протистояння між людьми в цивільному, але ми змогли дану ситуацію локалізувати. Тим не менше, в нас є інформація, що подібні провокативні дії будуть повторюватись кожного дня, і цього тижня вони будуть намагатись провокації довести до того рівня, щоб спровокувати новий конфлікт. Більш того, в нас є інформація, що на 16 число може бути нова спроба силового розгону Майдану, нібито під виглядом того, що відбуваються непорозуміння між людьми в цивільній уніформі і Беркут, спеціальні підрозділи можуть під виглядом того, щоб вони будуть розбороняти конфлікт, знову спробувати силовим шляхом спробувати розігнати Майдан. І тому зараз я оголошую на 15 число мобілізацію тих людей, які в нас були і є волонтерами, особливо тих людей, які зараз є по регіонам, щоб ми на цей тиждень і на кінець цього тижня могли мати достатню кількість людей для локалізації будь-яких провокацій, які планує влада проти Майдану. 15 числа всіх добровольців із самооборони Майдану і тих добровольців, які працювали в інших підрозділах Майдану, ми запрошуємо в Київ. Ми чекаємо в середу зранку після старого Нового року їх всіх в Києві, для того, щоб ми змогли спільно зупинити будь-яку спробу влади силовим шляхом вплинути на Майдан і спробувати розігнати Майдан. Це зараз моє головне повідомлення, що 15 числа ми оголошуємо мобілізацію, що ми не допустимо будь-яких провокацій проти Майдану, і ми зуміємо, наголошую ще раз, зуміємо зупинити будь-який сценарій зовнішнього впливу на Майдан і будь-який сценарій силового розгону Майдану. Ми до цього готові. Я попереджаю про це і громадянина Януковича, і тих людей, Захарченка і інших, які зараз в своїх кабінетах готують подібні провокації. Дякую і передаю слово своїм побратимам.
Про загальну ситуацію життєдіяльності Майдану і вчорашній особливо день, і сьогоднішній надаю своєму побратиму Сергію Аверченку.
Доброго дня, шановні друзі. Доповідаю вам, що вчорашній день і сьогоднішня ніч пройшли нормально, без серйозних якихось зауважень, ексцесів, ну, за винятком тих звичайних, там, що десь хтось п'яний був, там вивели за межі Майдану. А так в цілому все нормально, переночували. Люди починають повертатися після свят різдвяних на Майдан, тому кількість людей збільшується. Працюють 16 кухонь польових. Ми зараз запустили. Ви чули, що наш Андрій Парубій сказав, що на 15 число ми оголошено мобілізацію. Так що ми готові до цих всіх заходів. В цілому все нормально. Щойно пройшло засідання Духовної ради Майдану, де зібрали священники всіх конфесій, і які одностайно прийняли рішення про жертовне служіння народу України. Тобто вони відмовились всі одностайно, до речі, від того, щоб збирати кошти на потреби церкви на Майдані. Так що у нас і тут повне порозуміння. Я думаю, що і далі ми будемо співпрацювати зі святими отцями. Хочу сказати, що таких особливих якихось новин немає. Як зазвичай, міліція, даїшники блокують наші автомобілі, які везуть хліб, воду, дрова. От зараз стоїть дві машини тут на Поштовій площі, пішла колона визволяти ці машини. Але в цілому так нормально. У нас тут весело, сумувати не приходиться. Дякую.
Михайло Васильович Блавацький, який по наших дорученнях вже комендантських, який відвідав Східну Україну, я, відповідно, Західну і Центральну Україну. Ми говоримо про те, що люди готові приїжджати і приїжджають на сьогоднішній день на Майдан за викликом совісті, за викликом відповідальності і за викликом того, що ми прийшли за себе і за своїх дітей. Михайло Васильович Блавацький, прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. Насправді хочеться привітати вас з наступаючим старим Новим роком, який завтра ми будемо святкувати, ну, з сьогоднішнього дня на завтрашній день. У нас на Майдані теж планується святковий стіл новорічний, щедрий, щедрівки на завтра планується. Чергова буде порція різноманітних пампушків, також буде салати. Ну, так як завжди, святковий буде стіл. Я думаю, що всі його відчують і сьогодні будуть справжні, справжні свята. За цей день, за неділю, за суботу, де було велика кількість народу, не відбулося ніяких провокацій. Майдан працює в такому постійному руслі, не порушує ніхто режим. Всі зрозуміли, що це марна трата часу і сил. Так що вроді все нормально, все працюємо, готовимося до очікування морозів. Я думаю, що теж в нас не повинно бути ніяких проблем, окрім того, що сказав пан Сергій, що ДАІ далі перешкоджає нам організовувати роботу на Майдані. Я думаю, що і оцей період теж ми пройдемо. Була проблема на час морозів з біотуалетами, але ми закупили велику кількість незамерзаючої рідини, яка буде використовуватися. Так що, я думаю, у нас буде все в порядку. З Новим роком ще раз вас вітаю і веселих свят.
Дозволю собі доповнити своїх колег. Перше, сьогодні після вчорашнього вічі було прибирання, і ми назвали його «Чистий понеділок». Друге, враховуючи те, що є великий супротив для чистоти, ми заключили юридичну угоду як фізичної особи з одною із приватних фірм щодо вивезення побутових відходів і сміття. Друге, сьогодні я і Сергій Оверченко, Михайло Блавацький зустрілися з санітарною службою щодо проведення цього тижня санітарних норм у всіх приміщеннях, у всіх палатках, і це буде виконано до п'ятниці. Третє важливе питання на сьогоднішній день, що абсолютно рішенням комендантів, включаючи і Андрія Парубія, нас трьох і Андрія Парубія, буде проведена вся проплата по комунальних, проплата по оренді і, відповідно, спонсорська допомога, яка дозволяє легалізовано знаходитися і вам, і нам в даному приміщенні, в Жовтневому і в КМДА. Окрім того, хочу сказати те, що завтра, враховуючи, що відбувається процес, про який говорив Андрій Парубій, з точки зору диверсій, які будуть впливати на антимайдан, які хочуть з нашого Майдану зробити антимайдан, будуть запущено багато людей, які схильні до наркотиків, людей, які залучені з регіонів, які будуть провокативно впроваджувати відповідні конфлікти в нашому Майдані. Ми додатково зробили біля 20 служб, які будуть чітко проводити норми дисциплінарні і погоджувальні для спокою нашого Майдані. Нам це вдасться. І останнє, що я хочу сказати, за дорученням Львівського товариства у Києві запрошуємо євромайданівців, львів'ян і гостів Києва, і гостей столиці України на традиційну львівську меланку, що відбудеться на Майдані Незалежності у вівторок, 14 січня 2014 року. 12 годині святочний молебень до святого Василя Великого. 12:30 засівання на Новий рік. 19:00 хорове дійство «Щедрий вечір, добрий вечір», добрим людям у цей вечір, щедрівками і посіванками у виконанні Львівської чоловічої хорової капели «Дударик» під орудою народного артиста України Миколи Кацала. 20:00 різдвяно-новорічна феєрія з Меланкою козою, з колядами та щедрівками, з масками, з феєрверком та вогнями у виконанні Львівського муніципального театру «Воскресіння». Це буде дуже цікаво, під керівництвом та режисури Ярослава Федоришина. З 19 години до 21:00 свято львівського пампуха, смакування пампухів від кращих газдинь Львівщини. Львівське товариство гостинно запрошує на Майдан Незалежності усіх, хто відстоює свободу та європейську інтеграцію України на продовження святкування різдвяного циклу Старого Нового року та Меланки 2014. Ви бачите, ми спеціально змінили святкування Меланки саме на Майдані, адже це центр духовності, центр відповідальності, центр самоорганізації і центр перспективи для нас і на перспективу патріотичних рішень, які будуть прийняті на Майдані. Слава Україні, слава кожному із вас.
Питання?
Будь ласка. Санітарні приватні служби вже працюють 3 дні. Договір я, Сергій Оверченко, Михайло Блавацький заключили у п'ятницю в 11 годині, навіть можу назвати час. У мене був дзвінок, я пам'ятаю даний час.
Друга позиція, яка є на сьогоднішній день, затримка перевезень і відвезень, те, що нам потрібно з Майдану, блокується, незважаючи на декларативні рішення ДАІ міста Києва і України в цілому. Значить, якщо далі буде продовжуватися, я хочу попередити Міністерство внутрішніх справ, ДАІ України в тому, що це буде стосуватися брехливої інформації і їхніх розпоряджень щодо незаперечення і щодо доставки реальної товарів нас на Майдан. Ми будемо блокувати ті будівлі, тих мешкання або маєтки чиновників, які на сьогоднішній день заважають мирному, згідно Конституції, законному проведенні акції, яка називається «Майдан України».